Що не дасть бути щасливим, навіть якщо в тебе мільйони доларів і ти займаєшся улюбленою справою? Це хвороби, адже перша умова для щастя – це здоров'я. З тобою Healthy Liliia, дипломований хелс-коуч, фітнес-тренер та масажист. Навіщо це нам – робити здоров'я пріоритетом? Здоров'я є однією з найбільш цінних речей в житті людини. Воно є основою для досягнення успіху і щастя в різних аспектах життя. Здорова людина має більше можливостей, більшу продуктивність та енергію для досягнення своїх цілей та задоволення життям. Недуги та захворювання можуть забрати багато часу, енергії та ресурсів, що може суттєво обмежити можливості людини і погіршити її якість життя. Тому важливо зберігати своє здоров'я і займатися профілактикою захворювань. Регулярні медичні огляди, відмова від шкідливих звичок та здоровий спосіб життя можуть допомогти у збереженні здоров'я на тривалий термін. Здоров'я також є важливим фактором для досягнення успіху в кар'єрі та бізнесі. Здорова людина має більше енергії та її можливостей для розвитку своїх здібностей, займатися саморозвитком і вдосконалювати свої навички. Також можуть бути більш продуктивним, творчим та ефективним в своїй роботі. Крім того, здоров'я є важливим елементом для забезпечення щастя та задоволення в житті. Здорова людина може бути більш активною та самодостатньою, мати можливість займатися різними хобі, зустрічатися з друзями та бути задоволеною життям. Здорові люди мають менше ризику впасти в критичний стан, пов'язаний зі значними проблемами зі здоров'ям. Не забувайте підписуватись на мої соціальні мережі. Буду дуже рада вашій підтримці у вигляді донатів чи підпискам на Патреоні. Це суттєво допоможе розвивати канал і створювати більше відео про здоров'я. Ідеальне здоров'я – це ідеал, який, ймовірно, ніколи не буде досягнутий повністю, оскільки людський організм завжди діє на підставі взаємодії з навколишнім середовищем, що завжди змінюється. Тому, хоча концепція ідеального здоров'я може бути корисною як орієнтир для досягнення кращого стану здоров'я, важливо розуміти, що повне досягнення ідеального здоров'я є малоймовірним. Але наука показує, що замість цього можна прагнути досягнути оптимального здоров'я шляхом забезпечення балансу між фізичним, психічним та соціальним благополуччям, а також шляхом прийняття здорових звичок і регулярної медичної перевірки стану здоров'я. Забезпечувати своєму організму достатню кількість сну, вітамінів, мінералів та не забувати про свій розвиток та самовдосконалення. Навчання нових речей або вдосконалення вже наявних навичок може покращити самопочуття та зменшити ризик розвитку невротичних станів. Гормональна система є ключовою для збереження здоров'я організму. Гормони – це хімічні речовини, які виробляються різними органами та тканинами організму і регулюють різноманітні процеси в організмі, включаючи ріст та розвиток, метаболізм, репродуктивну функцію та імунну систему. Один з прикладів, який демонструє вплив гормонів на здоров'я, це менструальний цикл у жінок. Під час циклу рівні різних гормонів змінюються, що впливає на фізіологічні та емоційні стани жінок. Наприклад, в першій половині циклу рівень естрогену збільшується, що може призвести до збільшення енергії та настрою.
У другій половині циклу рівень прогестерону збільшується, що може спричинити втому, сонливість та подразнення. Ці зміни в гормонах можуть вплинути на здоров'я жінок та їхній стан самопочуття. Наприклад, деякі жінки можуть відчувати біль у грудях або головні болі в період перед менструацією. Інші можуть відчувати збільшену тривожність або депресію в другій половині циклу. Такі зміни можуть бути ускладнені, якщо в організмі жінки відбуваються різкі коливання рівня гормонів, наприклад, внаслідок сильного стресу або порушень в харчуванні. Один з прикладів зниження рівня гормонів у чоловіків – це зниження рівня тестостерону. Це може статися з віком або внаслідок певних медичних станів. Зі зростанням віку рівень тестостерону починає зменшуватися. Це може призвести до різноманітних проблем, таких як складність у підтриманні ерекції, зниження сили та маси м'язів, збільшення жирової тканини та інших. Жіноче і чоловіче гормональне здоров'я може бути покращене за допомогою декілька заходів, включаючи здоровий спосіб життя. Регулярні фізичні вправи та практикування медитації можуть допомогти знизити стрес, що може позитивно вплинути на рівень гормонів. Якісний сон також є важливим фактором для збалансованого гормонального фону. Правильне харчування. Їжа повинна містити достатню кількість білків, здорових жирів та вуглеводів. Додавання до дієти багато овочів та фруктів, цільнозернових продуктів та більшого обсягу рослинної їжі може також допомогти збалансувати гормональний фон. Шкідливі речовини, такі як алкоголь, наркотики та тютюн, можуть негативно вплинути на рівень гормонів. У жінок деякі природні засоби, такі як мака перуанська чи вітаміни, такі як вітамін Д та фолієва кислота, можуть також допомогти підтримувати здоровий гормональний фон. Важливо пам'ятати, що збалансований гормональний фон у кожної жінки може бути різним і можуть бути потрібні різні методи для покращення здоров'я. Якщо ви маєте певні симптоми, такі як неправильний менструальний цикл, біль під час менструації, гарячі приступи чи проблеми зі шкірою, то важливо звернутися до лікаря. Крім того, гормони можуть впливати на здоров'я через свою взаємодію з іншими системами організму. Наприклад, гормонів, що виробляються під час стресу, таких як кортизол, можуть спричинити збільшення кров'яного тиску та підвищення рівня цукру в крові. Дефіцит гормонів щитоподібної залози, що відповідає за вироблення тироксину, може призвести до гіпотиреозу, який характеризується повільним метаболізмом та сонливістю. З іншого боку, надлишок тироксину може спричинити гіпертиреоз, який характеризується підвищенням рівня метаболізму та нервозністю. Психічне здоров'я не менш важливе, ніж фізичне. Для його збереження необхідно знайти баланс між роботою та відпочинком, підтримувати емоційний стан. Розумовий баланс означає наявність здорової психіки, здатності до розв'язання проблем та контролю над емоціями. Здоровий розумовий стан допомагає людині бути більш продуктивною, ефективною та успішною в житті. Залежно від конкретної духовної системи, Погляди на здоров'я можуть змінюватися. Проте в багатьох духовних системах здоров'я розглядається як гармонійне функціонування тіла, розуму та духа. У буддизмі, наприклад, здоров'я вважається результатом рівноваги між тілом та розумом. Здоров'я може бути покращене шляхом практики медитації та його підтримки через здоровий спосіб життя, наприклад, через здорове харчування, фізичну активність та природні засоби лікування. Емоційний баланс означає здатність контролювати свої емоції, уникати стресів та позитивно ставитися до життя. Соціальне здоров'я також є важливим елементом концепції ідеального здоров'я. Людина повинна бути активною в спільноті, підтримувати здорові стосунки та займатися благодійністю. Ідеальне здоров'я як таке є міфом, оскільки ідеальний стан здоров'я неможливо досягти. Проте, прагнення до досягнення оптимального здоров'я може допомогти людині зберегти бажаний стан фізичного, психічного та соціального благополуччя. Я вважаю, що людина повинна зберігати баланс між різними аспектами життя, щоб забезпечити оптимальний стан здоров'я. Отже, здоров'я є важливим елементом успішного і щасливого життя. Збереження здоров'я є найкращим інвестиційним порадником в житті людини. Регулярний спорт, здорове харчування, відмова від шкідливих звичок та позитивний настрій можуть допомогти зберегти здоров'я на тривалий термін. Пам'ятайте, що здоров'я – це найцінніша річ у вашому житті, і ви повинні робити все можливе, щоб зберегти його. Не забувай, що ти можеш написати мені в інстаграмі, на e-mail або на Патреоні і домовитись зі мною про приватні чи групові консультації з приводу хелс-коучингу.